Українська народна казка «Як заєць ошукав ведмедя». Був собі в одному лісі ведмідь. Та такий дужий, та такий лютий. Піде було по лісі і душить та роздирає все, що здибає на своєму шляху. Ліс був великий, і звірини в ньому було дуже багато. Та проте страх пішов на всіх такий, що ай-яй-яй. Адже так і року не мине, а в цілому лісі душі живої не залишиться, коли Бурмило буде так господарювати. Рада в раду присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому: «Вельможний пане ведмедю, що ти так знущаєшся? Одного з'їси, а 10 зі злості роздереш і покинеш. Адже так до року, то й душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно вдома, а ми тобі будемо щодня присилати одного з-поміж нас, щоб ти його з'їв». Вислухав ведмідь тієї мови та й каже: «Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня одурите, то я вас усіх пороздираю». Від того дня почали звірі день поза день ведмедеві одного з-поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки. На кого впав, той і мусив іти до ведмедя. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний заєць так, що й не сказати. Та що було робити? Ходили другі, мусить і він іти. І не змагався. Тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою, з діточками попрощатися. Та доки жінку знайшов, поки всю свою сім'ю скликав, поки прощалися, то наплакалися так і наобнімалися, що вже геть сонце з полудня звернуло. Врешті довелося зайцеві рушати в дорогу. Іде бідолаха. Та ви не думайте, що йде заячим кроком-скоком, що біжить вітрові навздогін. Гай-гай, тепер бідному зайцеві не до скоків. Іде нога за ногу, іде та й постоює, та все рясні сльози витирає та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить, серед лісу криниця кам'яна, оцямрована, а внизу вода глибока. Стає заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап-кап у воду. Та й зразу повеселішав. І аж підскочив з радості. В його голові з'явилася щаслива думка. Як би це йому й самому від смерті урятуватися і всіх звірів вибавити від цього лютого та нерозумного ведмедя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а щодугу біжучи, він поспішав до ведмежої гаври. А було вже надвечір. Ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли то звірі пришлють йому когось на обід, ждав, ждав і не міг нікого діждатися. Голод почав йому докучати, І разом з голодом почала злість підступати в серце. Що ж це таке? – ревів ведмідь. Що вони собі думають? Чи забули про мене, чи, може, їм здається, що одною вороною я маю бути 2 дні ситий? Ох, прокляті звірі! Коли мені зараз не прийде від них страва, то клянуся буком і березою, що завтра скоро світ рушу до лісу і повидушую все, що в ньому є живого. Ні одного хвоста не лишу. Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір вже ведмідь не знав, що з собою зробити з голоду й лютості, і в такому настрої застав його заєць. «Га ти, поманути хлистику, ти гусяче повітря!» – кричав на нього ведмідь. «Що це ти так довго йшов? Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? Я ж тебе, такого комара, маю цілий день голодний ждати?» Затремтів заєць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова, та скоро отямився і, ставши на задніх лапах перед ведмедем, промовив як міг найчемніше. «Вельможний пане, не моя в тому вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони ще вдосвіта зібравшися, послали для тебе нас чотирьох, і ми всі вітром пустилися до тебе, щоб ти, вельможний паночку, мав сьогодні добрий бал». «І що ж? Чому ж так пізно приходиш? І де там тих троє ще?» – запитав ведмідь. «Трапилася нам дуже погана пригода, – мовив заєць. Міркуючи, що в тому лісі немає іншого пана, крім тебе, ідемо собі спокійнісінько стежкою, коли із кам'яного замку вискочив величезний ведмідь та й до нас. «Стійте!» – кричить. Ми й стали. «Куди це ви йдете?» Ми йому розповіли по правді. «Ого!» – крикнув він, – «нічого з того не буде. Це мій ліс, і я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якогось приблуду. Тут немає ніякого він права, ви мої, і я беру вас собі на обід». Почали ми проситися, благали, почали говорити, що нині твої іменини і дуже негарно буде, коли ти в такий день залишишся без обіду. Та де тобі? Він і слухати не хоче. «Я тут пан, – кричить, – і я один маю на вас право, і ніхто мені тут не сміє втручатися і указувати». І взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве-ледве я зміг утекти. Тепер, вельможний пане, сам поміркуй, чи ми винні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі далі робити. Почувши це, ведмідь аж увесь наїжачився. Вся його злість обернулася на того нового суперника, що так несподівано став йому на дорозі.
Це ще який непотріб посмів сюди вдертися, ревів він, дряпаючи землю пазурами. Гей, зайче, зараз веди мене до нього, нехай його розірву на дрібні шматочки. Вельможний пане, це дуже могутній пан, страшний такий. Що? Ти думаєш, що я буду його боятися? Зараз веди мене до нього, побачимо, хто буде дужчий. Вельможний пане, але він живе у кам'яному замку. Ге, що там мені його замок, веди мене до нього, я вже його дістану, хоч би він сховався на самий вершок найвищого дерева. Попровадив заєць розлюченого ведмедя до криниці та й каже: Велика твоя сила. Бач, твій ворог як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпанув і сховався до свого замку. Де він? Де він? Ревів ведмідь, оглядався навкруги і не бачив нікого. Ходи сюди і заглянь ось тут, мовив заєць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над цямриною, глянув униз, аж там і справді ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заєць, як заглядає із свого укріплення. Я не буду, коли його звідти не дістану, мовив ведмідь, і як не рикне з цілого ведмежого горла у криницю. А з криниці як не відіб'ється його голос вдвоє сильніший, мов з величезної труби. Ти так? Ти мені ще погрожуєш? Чекай же, я тобі покажу. Та з цим словом ведмідь бабах до криниці. Та й усе. А заєць скочив щодуху до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя і вибавив їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала у цьому лісі. І відтоді настав у них мир та злагода. Тут і казочці кінець.